Алілуя, Ава Отче, алілуя, амінь, амінь, народ, підійми взори до неба. І коли сурма б'є на сполох, Ава Отче, що робиш ти, невіста, Ава Отче? Як ти нині стала в строй, мій парамен скіпітер, коли чути шум дощу в краї вашому, Ава Отче, як багато ще повернеться лицем до мене, парамен стоменес, Ава Отче. Нині ти бачиш видиме, амінь, парамен, а я бачу невидиме, амінь, парамен. Прийде скоро кульмінація і розв'язка цього питання, яке нині так поставило людство перед небом, парамен скеменес, Ава Отче. Я хочу з многих зняти стони стінання, Ава Отче. Йде велика переплавка, я народ переливаю, амінь, парамен, народ. Не оставайся в безпечності, не падай в суєтні проблеми, амінь, парамен, бо солдат буде топтати землю цю, Авва Отче. Стань великому виломі, щоб защита була моя, амінь, парамен. І будуть звужуватися і звужуватися границі рабаду стоменес. І многі будуть задаватися цим питанням, чому, Ава Отче? А тому, що народ не зрозумів моїх відвідин, арфа рабадусу. Я хочу, народ, щоб ти поправив сердечну арфу, Ава Отче, щоб набрав огню від жертівнику мого кадильницю свою і став, амен, парамен, щоб губитель зробив остановку, Роману Скіпітер.
Аллилуйя,
І я нині дивлюся на стани і кажу, в безпечності, Авва Отче, а як потрібно, як ніколи стати в виломі, амінь, парамен, а як потрібно, як ніколи призвати силу власть мою, Роману Скіпітер, Авва Отче, діти мої, діти мої, перегляньте серця свої, перевірте розум свій, амінь, парамен, повикидайте все ідольство сердець, рабе гіста Романусу, повикидайте всяку завість, хитрість і притворство.
Аллилуйя.
Я хочу говорити в простоті до народа, я хочу говорити з простим народом, Роману Скіпітер, і буду багато відкривати і указувати, і показувати, амінь, парамен, но не буду прикрашати, Ава Отче. Вийде мій меч на обрізку, амінь, парамен. Скільки безчинства в народі робиться, Ава Отче, скільки тайного і сокритого, рабаду скоменес, алілуя, а я буду умножати, амінь, парамен. І всі ті, хто поприліплювалися, амінь, парамен, і стоять перешкодою в ділі моєму, амінь, парамен, будуть відрізані, Ава Отче. Буде велике замішательство проходити в народі, амінь, парамен. Буде для многих великі плавільні, рабаду скіпітер, Ава Отче, тому що золото буду очищати, і многі стройно стануть, як посудини мої, для слави моєї, Ава Отче. Народ, перевірай своє состояння, амінь, парамен, чи в радості Духа Святого ти, і чи в близості з небом. Амінь, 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 парамен, парамен.